И полетел.
Прикольно спостерігати, як наркомани чудять на вулицях наших міст. Вражений мозок змушує робити їх дивні речі. Наче всі в даній ситуації задоволені. Наркомани кайфують, їх поведінка піднімає нам настрій, торгівці наркотиками завдяки їм стають багатими і впливовими людьми. Міліція? А що міліція? Яка роль відведена стражам правопорядку? Давайте розбиратися.
Та ні, ми не міліція, ми солдати.
Ну а чому у вас написано «міліція» на спині? Чи вам соромно бути міліціонером? Опіумні наркомани живуть недовго. Проте кількість їх зростає з кожним роком в геометричній прогресії. Кому це вигідно? Ми йдемо шукати відповідь. Для початку, як придбати так звану ширку. Для того треба просто розгледіти в перехожих наркомана і підійти до нього з простим запитанням. Слушай, друг, помоги накружить ширку, знаешь где?
Можно взять по месту, но это будет стоить тебе 80 гривен. Ну, плюс кубышку сливаешь. По-другому могу взять тебя за город по месту. Там порешаем по 40. Вот, ну, и тоже куб мне.
А если я сам машину накружу?
Ну, тогда слива не надо.
Все, є контакт. В нас є машина і бажання побачити наркодилера. З собою наш друг підтягує ще товаришів. Усім вигідно брати товар за містом. Він там майже вдвічі дешевше.
Грубо говоря, на троих в самый раз.
Ми покидаємо Київ і прямуємо до Ірпеня. Дорогою завертаємо в аптеку, потрібні шприци та презервативи. Зупиняємось у передмісті, десь тут мають торгувати наркоманським щастям. Коло магазину вже зібрався натовп з бажаючих пустити по венам макове зілля. Зверніть увагу, кожного дня близько другої години молоді люди приїздять на це місце з Києва. Коли ж вони заробляють на наркотик, якщо півдня дістаються до місця, близько 2 годин чекають торгівку зіллям, потім півдня кайфують. Працювати ніколи, тому Юрко, наприклад, злодій. Він знаходиться в розшуку за крадіжку, але ловити його ніхто не поспішає. В світі наркоманів Юрко дуже поважна людина, адже він може напрямки спілкуватися з продавчиною чарівного зілля. Ось він як хутко біжить назустріч з таємничою красунею за кермом добре тоньованої машини.
І от дивовижний пластиковий стаканчик в руках щасливого Юрка. Він, не втрачаючи часу, хутко несеться в придорожній лісок, щоб запустити по венах коричневу смерть. Разом із своєю красуною дружиною вони наркомани з великим стажем. Нещодавно вони почали колоти себе в пахову вену. Це остання жива вена в їхньому організмі. Наркомани зі стажем кажуть, вскрив пахову вену, відкрив власну труну. Це дуже небезпечна лісосмуга. Майже на кожному кроці тут валяються шприці. Враховуючи те, що майже кожний другий наркоман має ВІЛ-СНІД, наступати не варто. Майже кожного дня протягом місяця ми виїжджали на дорогу смерті. В дощ та спеку повторювалась одна й та сама процедура. Приїжджала машина або ця, або ця. Юрко біг і купував наркотик собі і друзям. Ми з'ясували, звідки та автівка виїжджала на маршрут. Ось цей будиночок, ось ця машина, ось інша машина. Як з'ясувалось, тут живуть роми. Ніхто з них не працює. Хто хазяйка?
Лариса как там, Леонидовна?
Фамілію скажіть. Жмуро Лариса Леонідовна. Здається, в нас вже зібраний весь матеріал, можна йти в міліцію. Міліціонери прийняли заяву про злочин. Одна з співробітниць МВС навіть виїхала подивитись на розкидані шприці. А от ці презервативи знаєте зачем, да? Презервативи. Навіщо наркоманам презервативи? Справа в тому, що в них вони транспортують наркотики до Києва. Адже тут їх можна придбати по 40 гривень, а в Києві 80. Ну, м'який презерватив легко сховати на тілі. Ми узгодили телефоном з начальником ЗБНОНу спільні дії для затримання наркодилерів. За планом ми мали домовитись з циганкою про закупку на 4 тисячі гривень. Ми домовились.
Короче, все нормально, сказала, берете.
Жінка мала привезти нам 400 грамів найжорстокішого в світі наркотику. Вона чекала нашого дзвінка. Ми тягнули час. Командир ЗБНОНу мовчав, його телефон не відповідав.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Коли сенсу чекати вже не було, ми повернулися в міліцію. Ми приїхали дізнатися, чому немає реакції на нашу заяву.
У ваших клієнтів проводиться перевірка.
Зараз стоїть циганська машина, заряджена наркотиками. У нас є гроші, ми можемо провести операцію, чому ми не чекаємо?
Что вы хотите от меня?
Ми хочемо дізнатися, чому немає ніякої реакції. Ми хочемо поспілкуватися з представниками ОБНОНу.
Вы знаете прекрасно, что воскресенье и, в общем-то, они уже...
Они работают по всем.
Ну, наркомафія, між іншим, не спить. В міліції нас не дуже хотіли слухати.
Хоча ми зверталися до усіх, хто носить форму.
Чергову частину підійдіть.
Сьогодні ми мали розмову з вашим начальником ОДНОНу. Була домовленість певна про проведення операції. От, оскільки ми з свого боку свою частину виконали, а з вашого не виконано і не відповідає телефон вашого начальника, ми переживаємо за його здоров'я. А раптом...
У нас є начальник, всі питання до начальника.
Так закінчилась наша розмова з міліціонерами на минулому тижні. Сюжет так і не вийшов, бо ми боялись зірвати операцію силовикам. І от ми знову приїжджаємо в Ірпінь. Тут так само жваво йде торгівля наркотиками. Ми не видали сюжет в ефір.
Угу.
От, ми чекали якоїсь реакції від міліції.
Ну ви розумієте, що журналісти ведуть себе зараз таким чином, що не завжди є до них довіра.
Але ж ми теж не дуже віримо в роботу міліції, але ж ми написали заяву.
Ну я розумію. Ні, працюють працівники насправді. І наскільки я розумію, працюють достатньо такі, мають певні напрацювання. Я думаю, що ми дуже швидко це питання закриємо.
Ну, машина там стоїть.
Стоїть, да?
Стоїть.
За кілька годин до ефіру нам стало відомо, міліція нарешті взялася за ірпінських наркобариг. Ділків пов'язали, з собою у них було півкіло зілля.
Ми перевірили інформацію, яку нам надали журналісти телеканалу. І як результат ми затримали, згідно чинного законодавства, затримали чоловіка, у якого попередньо була виявлена вже наркотична речовина.